Із засніжених Карпат голуб ніс лист для малят.
Дорогі наші малята, ми йдемо весну шукати. Речі ви скоріш збирайте, разом з нами вирушайте. Без весни нам важко дуже. Допоможете нам, друзі?
Вітаю, малята! Чи згодні ви допомогти? Разом на пошуки весни іти. Ми підемо всі полями, зазирнемо на ставок, помандруємо гаями через річку у лісок. Як ви вважаєте, чи приходила полем весна? Давайте зазирнемо під снігову ковдру, а під снігом підземеллі, в земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня. Там не холодно зерниці, спить вона, мов на перинці, й бачить там хороші сни про веселі дні весни. Весною сонечко піднімається вище і починає яскравіше світити, посилаючи на землю тепло. Веснонька тут ходила, пшеничку розбудила. Буде вона проростати, колоски дарувати, а восени хлібом пригощати. Тільки сонечко пригріло, затріщав на річці лід. Обережно, обережно, це почався льодохід. Весною, коли сонечко починає пригрівати, на ставках та річках починає танути лід. Лід на річках тріскається, ламається, починається льодохід. Льодохід – явище небезпечне. Як ви вважаєте? Чому? Ой, погляньте, малята, прокидаються звірята. Поміркуйте і знайдіть, хто всю зиму міцно спить.
А чим же харчуються тварини весною? Навесні з'являються молоді пагонці рослин. Майже всі тварини, і ведмеді, і лосі, і зайці полюбляють їх. Тож голодними вже ніхто не залишиться. Як ви вважаєте, чи була тут красуня весна? Весна і тут ходила, дерева кущі розбудила, листочки хотіла подарувати, тільки не знала, якому дереву який листочок дати. Березі – березовий листочок, липі – вербі, дубу, клену. І тут весна походила, перші квіти розбудила. Назву квітів пригадайте, загадки всі розгадайте. Подивіться на горбочку, он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни – підсніжник. Хто на ніжці невисокий, ніжнолиций, синьоокий, крізь проталене віконця посміхається до сонця? Пролісок. Жовті-жовті зірочки навесні з'явились, їх не варто зовсім рвати, слід їх всім охороняти. Життя перших весняних квітів недовге, вони порадують чиєсь око в лісі, але прийде і їхній час, вони зів'януть. Давайте залишимо спогад про перші весняні квіти на аркуші паперу, намалюємо галявину з першими весняними квітами. А намалюємо гусячу цибульку. Подивіться, на що схожа її квіточка? На зірочку. А якого вона кольору? Квіти гусячої цибульки мають тоненькі стебла і довгі тоненькі листочки. Підготуйте для роботи фоновий малюнок, смужечку картону, фарби білого, жовтого, зеленого кольорів, пензлик, серветку та воду для миття пензлика. Зігніть смужечку картону. Однією стороною вмочіть у зелену фарбу. Зробіть відбитки. Це будуть стебла квіточки. За допомогою пензлика жовтою фарбою намалюйте пелюстки квіточки.
А тепер до жовтої фарби додайте зеленої. Який колір у вас вийшов? Салатовою фарбою намалюйте пелюстки. Додайте білу фарбу до салатової. Домалюйте квіти. Зворотньою стороною пензлика намалюйте серединки. Зеленою фарбою домалюйте листочки. А ось і весна. Звірята вам дуже вдячні за те, що ви її відшукали.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.